На сьогоднішньому занятті будемо вчитись знаходити границю послідовності. Але для того, щоб знаходити границю послідовності, треба користуватися певними властивостями. Ось частину з них я написав на дошці. Значить, якщо послідовність АНТ має границю А, при n наближається до нескінченності, а послідовність БНТ при n наближається до нескінченності має границю B, то справджуються ось такі властивості. Границя суми послідовності і різниці дорівнює сумі, відповідно, різниці границь і дорівнює А додати або відняти Б. Аналогічно для добутку. Границя добутку дорівнює добутку границь дорівнює АБ. Аналогічно для частки. Єдине, що тут треба зауважити, що всі члени послідовності БН та не дорівнюють нулю, ну і відповідно границя також не дорівнює нулю. Якщо всі члени послідовності постійні, мають постійні значення, то границя цієї послідовності також дорівнює цьому значенню. І якщо ми можемо з кожного члена послідовності винести певне число, то можна записати це як це, певне число це помножити на границю, і відповідно це дорівнює це помножити на А. Ось цими властивостями будемо користуватися для знаходження деяких границь послідовності, але не лише. Необхідно також буде користуватися так званими теоремами про нескінченно великі і нескінченно малі величини. Я ось тут їх випишу. Нескінченно мала величина буду позначати М, нескінченно мала, нескінченно велика ось так. Отже, значна кількість властивостей, я швидко спробую їх описати. Значить, якщо перша нескінченна мала величина додати нескінченно велику величину, ми отримаємо нескінченно велику. І, до речі, я не сказав, що таке нескінченно мала і нескінченно велика. Якщо послідовність АНТ має своєю границею, то таку послідовність назвемо нескінченно малою. А якщо послідовність АНТ, границя послідовності дорівнює нескінченності, то таку будемо називати нескінченно великою. Давайте розглянемо далі.
Отже, нескінченно малі, нескінченно великі величини дуже часто зустрічаються при знаходженні границі послідовності, і тому ось цими властивостями необхідно вміти користуватись. Нескінченно мала величина помножити на нескінченно малу буде нескінченно мала. Нескінченно велика помножити на нескінченно велику буде нескінченно велика. Нескінченно велика поділити на нескінченно велику, увага, можна отримати все, що завгодно. Це так звана невизначеність. Аналогічно невизначеністю є, якщо нескінченно мала поділити на нескінченно малу. Це також невизначеність. А ось якщо нескінченно мала поділити на нескінченно велику, то ми отримаємо нескінченно малу. Також розділяють величини послідовності обмежені, коли границя дорівнює певному числу. Отже, якщо обмежена поділити на нескінченно велику, то ми отримаємо нескінченно малу. Аналогічно, якщо обмежена помножити на нескінченно велику, то ми отримаємо нескінченно велику. Давайте ось тут запишу. Обмежена помножити на нескінченно велику буде нескінченно велика величина. Отже, ось такі властивості, власне кажучи, теореми ми будемо використовувати для знаходження границі послідовності. Ну, давайте розглянемо декілька прикладів, де ми покажемо, як це необхідно робити. Границя 1 поділити на n додати 4 при n наближається до нескінченності. Очевидно, кожна з границь послідовності 1 поділити на n і послідовності 4 існує. Тобто ми можемо розписати це як сума двох границь. Границя послідовності 1 поділити на n нами було вже доведено на попередньому занятті, що вона дорівнює 0. Границя послідовності 4 за ось цією властивістю можемо сказати, що вона дорівнює 4. Отже, дана границя дорівнює четвірці. До речі, границя послідовності 1 на n дорівнює границі послідовності 1 поділити на корінь із n, при n наближається до нескінченності, і це дорівнює 0. Це можна, ми будемо сьогодні цим користуватися. Давайте ще розглянемо деякі приклади.
Нехай, скажімо, необхідно знайти границю 2n додати 5 поділити на 4n відняти 1. При n наближається до нескінченності. В даному випадку ми не можемо скористатися одразу ось цими теоремами, бо в нас границя, якщо записати послідовність чисельника дорівнює нескінченності, і границя знаменника також дорівнює нескінченності. А це так звана невизначеність. Тобто необхідно виконати певні перетворення, певні кроки, щоб зрозуміти, якою ж з властивостей маємо скористатися, і властивостями нескінченно малих і нескінченно великих. Отже, для того, щоб знайти цю границю, коли маємо невизначеність нескінченність на нескінченність, ось так вона записується, можна чисельник і знаменник поділити на старший степінь. В даному випадку старший степінь у нас n в першому степені. Отже, виконаємо почленне ділення чисельника і знаменника. Що ми отримаємо? 2n поділити на n ми отримаємо двійку. Додати 5 поділити на n, поділити на 4n поділити на n четвірку і відняти 1 поділити на n. При n наближається до нескінченності. А тепер користуємось відомими нам властивостями. Отже, 1 поділити на n границя дорівнює 0, помножити на п'ятірку, значить це так звана нескінченна мала величина, помножити на п'ятірку, це обмежена помножити на нескінченно, ось я тут не написав, але можна написати обмежена помножити на нескінченно малу, буде нескінченно мала. Отже, ось границя оцієї послідовності дорівнює нулю, границя цієї двійка, а значить границя чисельника – це двійка, це скінчена границя. Аналогічно в знаменнику границя ось цієї послідовності 0, 4, границя 4, а значить ми маємо, що границя чисельнику отримаємо двійку, в знаменнику четвірку, і границя цієї послідовності дорівнює 2 четвертих, або це є 1 друга. Дайте подивимось ще декілька випадків знаходження границі послідовності.
Ну, скажімо так, границя n в квадраті додати 2n додати 4. При n наближається до нескінченності. В даному випадку n наближається до нескінченності, а значить, кожна з оцих границь не існує. Можу сказати, що це нескінченно великі величини. Отже, можна одразу записати, що границя цієї послідовності дорівнює нескінченності. Давайте запишемо таку. Очевидно, маємо 5 невизначеність, бо у нас і чисельник, і знаменник наближаються на нескінченність. Але ми вже помітили, що якщо у нас в чисельнику і знаменнику виникає нескінченність, то це так звана невизначеність, нескінченність поділити на нескінченність, яку після певних перетворень можна таки знайти границю. Отже, а перетворення тут зазвичай виконується ділення чисельника і знаменника на старший степінь. І, до речі, якщо степінь чисельника і знаменника старший однаковий, то в подальшому ми зробимо таке зауваження, коли можна буде це значно швидше зробити. Ось давайте подивимось. Поділимо чисельник і знаменник почленно кожен доданок чисельника і знаменника на старший степінь. Що ми отримаємо? 5n в квадраті будемо ділити на n в квадраті. Отримаємо п'ятірку. 3n поділити на n в квадраті. N і n в квадраті скоротиться, буде 3 поділити на n. І відняти 4 поділити на n в квадраті. В знаменнику, відповідно, 2n в квадраті поділити на n в квадраті буде двійка, відняти. Тут одразу скорочуємо n на n в квадраті буде 1 поділити на n, додати 1 поділити на n в другому степені. Маємо обмежена на нескінченно велике, це буде нескінченно мала. Ось оця буде величина нескінченно мала. Ось оця буде нескінченно мала і оця нескінченно мала. Тобто їхні границі дорівнюють нулю. А значить, залишається в чисельнику п'ятірка, додати 0 і відняти 0 – це 5, а в знаменнику двійка. Отже, маємо 5 других, або це є 2,5. А ось тепер те зауваження, про яке я говорив. Якщо старший степінь чисельника і знаменника однаковий, то ця границя дорівнює відношенню коефіцієнтів при старших степенях. Отже, можна було одразу побачити, що старший степінь чисельнику другий, знаменнику другий, а коефіцієнти, які біля них знаходяться, 5 других, а тому записати одразу, що ця границя дорівнює 5 других. І можна це ділення не виконувати. Але це ж у випадку, якщо старший степінь чисельника і знаменника співпадає. Якщо ж вони не співпадають, ну нехай таке. При n наближається до нескінченності. Також у нас є невизначеність вигляду нескінченність на нескінченність, яка має такий вигляд. І ми вп'ять же поділяємо на старший степінь. Старший степінь в даному випадку n в квадраті. Значить, що ми будемо мати? 2n поділити на n в квадраті. Це буде 2 поділити на n після скорочення n. Додати 2 поділити на n в квадраті. В знаменнику n в квадраті поділяємо на n в квадраті 1 і додати 1 поділити на n в другому степені. Опять же, 2 поділити на n – це обмежено на нескінченно велике, нескінченно мале, нескінченно мале, тобто їхні границі нулі, а значить чисельнику 0. В знаменнику ось оцей послідовність нескінченно мала, а значить вона, границя її дорівнює нулю, а границя від одиниці, згідно цієї властивості, одиниця. Отже, в знаменнику 1. 0 поділити на 1 дорівнює 0. Отже, така границя дорівнює 0. Існують іще деякі види невизначеності, ось про яку ми вже згадували. Ну, наприклад, коли виникає нескінченність мінус нескінченність. Ну, скажімо, необхідно ось таку невизначеність, таку границю знайти, але ми будемо мати наразі невизначеність. При n наближається на нескінченність. От якби тут стояв знак плюс, то ми б сказали, що це нескінченно велика величина, це нескінченно велика, а нескінченно велика додати нескінченно велику. Я не написав тут, але можна записати нескінченно велика додати нескінченно велику, буде нескінченно велика. А от при відніманні нескінченно велика мінус нескінченно велика можна отримати що завгодно. Це так звана невизначеність, яка має вигляд нескінченність мінус нескінченність. Розкрити таку невизначеність можна, домноживши чисельник і знаменник на вираз, спряжений до цього. Тобто на корінь із n додати 5 плюс корінь із n.
Будемо мати границя корінь із n додати 5 мінус корінь із n помножити на корінь із n додати 5 плюс корінь із n. Ну і відповідно необхідно ж поділити на цей самий вираз при n наближається до нескінченності. В цьому випадку в чисельнику можна скористатись формулою різниці квадратів. Тобто квадрат з'явиться біля цього доданка і біля цього. І будемо мати тоді n додати 5 відняти n. А знаменнику перепишемо. При n наближається до нескінченності. І ми бачимо, що в чисельнику у нас утворилася п'ятірка, а в знаменнику нескінченно велика величина. Тобто це є обмежено поділити на нескінченно велику. Ось оця властивість, і це є нескінченно мала. Тобто в даному випадку границя буде дорівнювати нулю. І ще давайте розглянемо одну цікаву границю послідовності. Ось таку. Ця границя дорівнює ось тому числу, з яким ми вже зустрічались, але не завжди розуміли, звідкіля воно береться. Ця границя дорівнює числу Є. Тобто вона знаходиться в межах між трійкою і двійкою. А якщо наближено, то це 2,7. Ми приймемо це без доведення, але спробуємо наразі скористатись отриманою формулою для знаходження деяких границь. Ну а саме, нехай нам необхідно обчислити таку границю. Що зміниться? Для того, щоб знайти цю границю, спробуємо її звести до попередньої, яка була. А саме ось отут має бути одиниця. Тоді та границя буде дорівнювати Є. Значить, для того, щоб це зробити, необхідно чисельник і знаменник цього дробу поділити на двійку. Що ми будемо мати? Поділивши на двійку, будемо мати 1, а тут будемо мати n поділити на двійку. Але тепер, щоб скористатись п'ять тією формулою, у нас ось в знаменнику і в показнику степеню має бути записана одна і та ж сама величина. Значить, що ми можемо зробити? Ми можемо ось отут оцей показник записати ось таким чином.
Записати, що це n поділити на двійку, щоб утворилося те ж саме. Але тепер ще взяти в дужки і взяти це в степінь друга. Дійсно, при перемноженні показників тут утвориться n. Тоді ми можемо сказати, що ось оця границя дорівнює e, а показник додаємо, тобто ми маємо e в степені друга. Багато дуже границь, які зводяться до цієї границі є, але про це ми поговоримо більш детально на занятті, коли ми будемо розглядати границю функції і будемо знаходити деякі границі, в тому числі і пов'язані з числом є. До наступної зустрічі. На все добре.